Привіт, у нас третя фаза війни. Зараз будемо воювати. Давайте зробимо круточку ікс десять. Надіюсь, мені ніхто не випаде, що прийдеться качати. сім. Ну, трошки докинемо золотішка. Багатенькі ланністери. Подивимося, що там впаде. М, Хочу дозбирати все-таки гарант. Ну, нормально, п'ятнадцять це є. Чо, нічого цікавого. Вже шістдесят круток треба буде докрутити, бо, блін, вже ж почав, то. Що зупинятися? Ну, треба тридцять гаранта на е, я цього, коротше, ви поняли. Так, погнали. Погнали войнушку. Де там вона? Чекай, не тут. Во. Давай, поїхали, щось не хоче. І так, коротше, цей раз на війні всю відповідальність за розстановку взяв на себе. І програш теж візьму на себе, якщо програємо. Коротше, як я захотів, ми розставились по сорок кусків. Ой, <laughs> по сорок кусків, по сорок бійців. <laughs> Ляпнув. На Баратіонів. тридцять один щось вийшов на Ланністері, хоча я планував тридцять, ну да ладно. І по дві, по двоє на стальних вишках, десь там троє може попасти. От, і на хілки, і на цьому, господі, на скауті по нулю. Ну так от ми виставились, в принципі, ви бачите, тут понятно ми візьмемо. А от з баратіонами можуть бути варіанти, тут тридцять п'ять і тридцять два зелені виставили. Зелені е, трохи поярче виступають. Як на мене, вони беруть хілку. Раз, два. Що вони беруть? Ну, ще там на каплі три, чотири. Коротше, чотири вишки вони беруть сорок. І зеленим треба тут от саме головне не дати баратіонів взяти. Так, давай почнемо з самої відповідальної і подивимося, що тут, тут в плоті готовий, мабуть, і слабшого взяти. Нас тут більше. І, ну, типа, їм треба ризикувати, а не нам. Чесно кажучи, дивився альянси не набагато вони там у нас. Так, що тут у них? шістсот тридцять. Тут взагалі бомжі. Тут сильний на баратіонах. Ну, тут теж баратіонів у них нікого немає, але чи я зможу протягнути їх, навряд ли. шістсот тридцять. Я, бляха, вічно забуваю, хто в мене. У мене тут є хіл на слабкий. Можемо не пройти. Давайте не будемо ризикувати. Візьмемо тут слабачка. Візьмемо тут слабачка, триста очечків в копілочку. І погнали далі. У ворога тут теж баратіонів немає, так що тут ризикувати не будемо. Тут в мене така не дуже сильна команда, тому що два, всього три кольори, камні нічого там особо урон не будуть наносити. Я не люблю цією командою ризикувати, тим паче, що е, рахунок тут такий, що Так, що потрібно нам буде дуже-дуже обережно. А особливо тим, хто буде в кінці там грати. От, тому якось так. А що, кстати, рухнулась поляна? А, у нас є станість, точно. Я вже забувся навіть, що він в мене тут є. Що один Баратіон є, йо-моє, як нема. Є вже що один. І ще один погиб у них. Кент. Давайте цього, бо він почне зараз. Але вони тут всі такі слабі, що тут можна і автоатакою їм напінувати спокійно і не паритися. Так, ну не цікавий бій, але, ребята, треба, треба робити результат. Результат, треба забирати цю вишку без всяких там, скажімо так, можливостей. Ну, тим більше, в мене ця команда так собі якось. Треба буде її перебрати. А вона, типу, вільні міста. Або вже зробити, знаєш, бо в мене і зелених немає, і вільних міст немає, так, щоб усилити. І не туди, і не сюди. Коротше, виставив просто самих сильних, які були, скажімо так, героєм. Ну, не знаю, треба буде реально е, подумати, як усилювати свої команди нападу. Так, що у нас далі? Е, у нас оця команда. Хто тут у нас попався? Тут трошки краща, скажімо, ситуація, але теж ризикувати не буду. Подивимося, хто нам, нам нададуть. Так, а тут Баратіонів дали. Тут взагалі без варіантів. Тут взагалі без, без варіантів. Ну, бляха, чуваків, кстати, даже слабенький, але в нього така. Щось там Болтонів поназбирав туди-сюди. То теж давайте слабший. Блін, даже не цікаво, якщо чесно, записувати такий бій. Але що поробиш? Що поробиш? Коротше, ви бачили карту. Не вгадав я з скаутами. Верніше так, вгадав зі скаутами. Там тридцять чоловік виставили вороги, але не вгадав з хілкою. Я був впевнений, що на хілки буде заруба. І вирішив там не витрачати сили, щоб спокійно взяти собі три великі. Але і вороги так подумали. <laughs> Реально, коротше, знаєш, це як блеф такий, знаєш, гра в покер, типа. І вороги так собі подумали, чи ми будемо там паритись, блядь. І ми, типа, теж хілку не будемо брати. І зараз тупо беруть чуваки хілку, блядь, за всього за шість атак. Але, знаєте, типа як, вони то її беруть, але по триста очок їм, типа, дають за цю вишку. Тобто не так і багато особо, але пойдет. По триста очок це хорошо, знаєш, не по п'ятсот, як було поначалу.
От. Це в мене, звісно, команда посильніша, але проти баратіонів там би я не вивіз на вишки баратіонів. Скоріш за все, не вивіз. Може, треба було її е, приберегти на наступний раз. Ну, якщо не буду записувати війни, то я так і, так і роблю, приберігаю на кінець. Але майте на увазі, що в кінці, коли починають всі відігрувати свої атаки, починає безбожна гра, гра глючити, і там можуть бути такі варіанти, що ти в гру не можеш зайти. Я пам'ятаю, коли чотири е, атаки відігрував, бляха, цілу годину не міг зайти нормально відіграти, еле-еле якось відіграв. По-моєму, тоді навіть і війну щось там записував, розділяв на два етапи. Блін, ну що сказати, і тут, і... А давайте подивимося, що там наші воюють, бо я не бачу сім вісімсот, ну. Тут що в них тридцять п'ять п'ять різниця, а тут взагалі вісім. Ну, я думаю, тут ми заберемо. Що тут, кстати, ми набрали сім вісімсот, а тут сім п'ятсот гірше даже якось воюємо. Ну, може там ще не всі воювали. Окей. Погнали. Тут, в принципі, ясно все. Тут ми забираємо, тут можна попробувати взяти середніх. Або навіть і сильних. Давайте візьмемо сильних. Не знаю, що це він понавиставляв тут. Давайте тут Яністера. Яністера. п'ятсот сімдесят. Погнали, погнали, попробуємо тут чого ні, чого не набрати побільше очок в копілочку для альянсу. Можливо, вони нам і пригодяться. Не знаю, що тут роблять оці герої, що зліва два штуки фіолетових, чесно скажу. Так, але нам треба бути обережними. Давайте почнемо з такого движення. Ну, давайте жовтих будемо заряджати жовтих. У нас їх благо багато. Так. Давай ще синіх чуть-чуть підзарядимо. Вон фіолетових. Ну, коротше, по чуть-чуть підзаряджаємося. Я не знаю, правда, що цей кент робить. Просто цікаво, що він може він зараз всіх уничтожить, то буде, звісно, цікавий епізод, але ні. У мене вже є перший мальчик, який зарядився. Другий і третій. Все, всі, коротше, зарядилися. Осталось зараз я ще Тіріона підзарядити. В принципі, фіолетових багато. Можна і на самого Тіріона і бомбанути, щоб уж всім було хорошенько. Все. Це одна з моїх таких улюблених команд. Вона хоча б тут четверо є вогняних, і вони, вони реально роздають лящів. Так, що у нас далі? Прокидаємо. Ну, тут розслаблятись не стоїть, тому що тут і лучниця в них є. От, і, ну, в принципі, все, все хорошо, лучниці, мабуть, вже не буде зараз. А ні, ще буде поки. Ну ладно. Розслаблятись в будь-якому бою не, не треба, знаєш, десь якась розслабився, тичку відхватив.
А в мене тут така команда, знаєте, не бурстить, щоб сильно, але і не жує ці соплі. Так що все нормально. Зараз ми його доб'ємо. Єсть. Все, тут шістсот очочків в копі, шістсот п'ятдесят даже в копілочку Альянса. Остався останній бій. Я тут теж, теж думаю постаратися сильнішого взяти. Якщо що. Зараз останній бій і буде хорошо. Цей раз ми швидко, швидко зіграли. А, так він тут і цей самий. Зараз ми йому дамо бамбулі, просто щелбан, щелбанів надаємо. Давайте. Погнали. Так, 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 полянка нормально. Ну, я думаю, все буде хорошо, бо ми тим слабшими виграли, то цими маємо просто їм. Але, бляха, щось хочеться побільш, побистріше, пошвидше, швидше з ними розділитись. Давай, давай, Ікс. Все понабирали, все, що тільки хотіла душа. Так. Дивимося, що я не хочу, щоб всі вони ходили. Зараз я їх попробую всіх мочканути. Давайте зробимо такий веєрний удар. Бам! Блін, вмер. Ладно, давай сюди. Сюди, а сюди отак. Все, всіх вроді побив. Ваші кліганом. Ой-ой-ой-ой. Прямо просто, ну, тут хорошенько. Хорошенько получилось, що один альянс виставив своїх цих бомжів, ми їх оттарабанимо, але, блін, погано, що ми сюди виставили все-таки тридцять аж одну команду, а не, допустим, двадцять одну. От, ну ладно. Все, останнього добиваємо бійця і все, зіграний бій, два сильних, грубо говоря, повезло, а два слабеньких. От, набрали ми там, скільки ми очок набрали? Це не сюди я нажав, уф, пардон. Ну і тут видно дві тисячі двісті, ну таке. Немало, небагато. Всім дякую за увагу. Другу частину побачимо завтра чи коли там, післязавтра. Ні, завтра ввечері. Все, goodbye, good luck. Я думаю, ми повинні цю війну нарешті виграти.